Привіт, друзі! Мене звати Віталій і це канал «Життя за містом». Сьогодні у нас мова піде про агроволокно, про чорне агроволокно. В наступному році я хочу дещо посадити на своїй ділянці, але маю проблему. За багато років, поки вона була закинута, то це заросло травою та бур'яном. Що ж робити? Ну, звичайно, є варіант залити все це хімією і позбутися трави та бур'янів, але він мені взагалі не подобається. Тому я придбав декілька видів агроволокна і е, в кінці квітня розстелив все це на своїй ділянці. І зараз разом з вами хочу зняти частину агроволокна і подивитися, що ж сталося з бур'янами за майже півроку. Спочатку трошки теорії. Як же працює це агроволокно? Ну, працює воно досить просто. Воно блокує доступ сонячних променів до рослини. Відповідно, без сонця вона гине. І ви отримуєте чисту свою ділянку. Ну, це в теорії, на практиці подивимося, як воно буде. Розрізняють два основних типи – агроволокно і агротканина. Агроволокно щось більше схоже на тканину, воно досить приємне на дотик. Агротканина ж більше схожа щось на мішки від цукру або для будівельного сміття, такі, які ви, можливо, купували в будівельних супермаркетах. Воно на дотик таке досить синтетичне. Але що агроволокно, що агротканина мають стабілізацію від ультрафіолету. Відповідно, ця тканина ваша не розлізеться на вашій ділянці від того, що на нього світить сонце, на відміну від плівки або звичайних мішків для будівельного сміття. Ще їх розрізняють за щільністю, вимірюється в грамах на квадратний метр. Ну і логічно, що чим щільніший матеріал, тим він буде дорожчий. Саме тому в мене тут чотири різних агроволокна різної щільності. Я для себе хочу з'ясувати, який працює найкраще. Можливо, нема сенсу переплачувати за якийсь суперщільний і дорогий матеріал, а чудово працює якийсь дешевший. Які ж матеріали я використав? Перший за щільністю йде агроволокно від компанії «УкрАгро» щільністю п'ятдесят грамів на квадратний метр. Наступне агротканина від е, виробник «Segment» щільністю вісімдесят п'ять грамів на квадратний метр. Далі агроволокно від компанії «УкрАгро» щільністю сто двадцять грамів на квадратний метр. Ну і найбільш щільний в мене матеріал – це агротканина, виробник «Bradas» щільністю сто тридцять п'ять грамів на квадратний метр. Ще я придбав ось такі от кілочки. Вони в довжину п'ятнадцять сантиметрів, але не мають жодних зацепів. Не робіть так, як я, це даремно витрачені кошти. Вони не тримаються в землі. Якщо хочете, купіть щось краще з ґрунтозацепами, щоб вони надійно тримали ваше агроволокно. Або ж використовуйте щось інше. Друзі, якщо хочете підтримати цей канал, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на нього. Це допомагає йому в розвитку.
Почнемо з найменш щільного матеріалу, який в мене є. Щільність всього п'ятдесят. Що таке п'ятдесят грамів на квадратний метр? Ну, це дуже мало. Газетний папір, звичайний, має щільність сорок п'ять грамів на квадратний метр. Відповідно, це дуже ніжний матеріал, він рветься за першої нагоди. А крім того, виробник чомусь саме в моєму рулоні замість п'ятдесяти метрів, які я купував, намотав лише сорок. Я звернувся до продавця, моє питання там довго вирішували і сказали, що можуть мені надіслати два шматочки, щоб покрити цю різницю. Але, чесно, мені трошки було не до того, і я так їм не написав, куди відправити. Тож, давайте подивимось, що під ним. Ну, як бачите, так, трава, ну, трава вся загинула, так вона дуже легко а, ну, відривається. А от е, щось, я не знаю, що це, більш стійке, ну, так, видно, що рослинам погано, а, вони там не дуже зелені, але тут багато бур'янів таких. Тому накривний матеріал щільністю п'ятдесят, ну, так собі себе показав. Сподіваюсь, більш щільні покажуть себе дещо краще. Наступний матеріал – це агроволокно щільністю вісімдесят п'ять. Дивимося, що під ним. Ну, краще. Краще, але все одно я очікував, що тут взагалі нічого не буде. Є, ну, трава, да, як і в попередньому матеріалі, трава вся загинула. Відповідно, якщо вам потрібно позбутися якоїсь звичайної трави, у вас там немає якихось таких бур'янів, найдешевший матеріал, п'ятдесятка, підходить чудово. А от якщо у вас є якісь бур'яни, то ви бачите, що так, ну їх візуально менше, але все одно вони є. Дивимось далі. Наступне це у нас агроволокно з щільністю сто двадцять. Дивимось.
Ось десь такого результату я очікував. Е, майже немає е, цих бур'янів, трава, зрозуміло, загинула. Вони є на самому початку. Я не знаю, кажу, може це якийсь бур'ян з великою е, кореневою системою, і він десь росте там, де немає агроволокна цього, і за рахунок цього ці рослини вижили, а може і ні. Але є трошки на початку, і там декілька штук майже в кінці. Все, більш, більш нічого нема. Ось такий результат я хотів. Але в нас ще є одне більш щільне агроволокно, я думаю, там взагалі нічого не буде. Зараз теж подивимося. Це найбільш щільне, що я придбав, це агротканина щільністю сто тридцять п'ять грамів на квадратний метр, і вона навіть погано воду пропускає. Після дощів тут ще навіть на ній калюжі е, стоять. Тож, дивимося, що під ним. Теж є з краю цей трошки бур'ян, трава, зрозуміло, загинула, але великої різниці між щільністю сто тридцять п'ять і сто двадцять я не бачу. А воно, до речі, було досить е, сильно дорожче через те, що це не іноземного виробництва. Але отут точно, е, я думаю, нема сенсу переплачувати. Насправді, мене цілком влаштовують результати, е, які були від агротканини щільністю сто двадцять грамів на квадратний метр. Ну ось такі от результати. Зараз я не буду знімати все агроволокно зі своєї ділянки. Справа в тому, що виробники рекомендують лишати аж до весни агроволокно на вашому полі. Але мені цікаво, чи правда це? Чи можна все ж таки зняти на зиму і не псувати агроволокно? Чи є сенс його лишати до весни? Весною перевіримо. Частина ділянки в мене буде відкрита, а частина таки лишиться під агроволокном. Дякую, що додивились це відео до кінця. До зустрічі в нових. Бувайте!